Бориспіль долучається до європейської практики взаємодії громади та влади у форматі дискусії та діалогу. Щосереди у Центральній бібліотеці будуть проходити зустрічі з представниками міської ради чи комунальних структур міста, на які запрошено кожного небайдужого громадянина Борисполя. Мета цього проекту – почути думку громади та у форматі особистого спілкування дійти згоди у найбільш суперечливих суспільно-політичних питаннях.
Нам е, Польща запропонувала такий е, інструмент взаємодії влади і громади, як створення клубів громадського діалогу. Вони кажуть, попробуйте це. Е, до цього проекту залучилось чотирнадцять міст, і у них це вийшло. Коли люди говорять, вони чують один одного, і якщо це вже стандарт взаємодії влади з громадою, ніколи владі ви не дасте приймати рішення маразматичні.
Тем для обговорення багато, особливо в передвиборчий період.
Це дуже б цікаво було взагалі, якщо перед виборами, які повинні бути вимоги до депутата. Є людина, яка буде відстояти інтерес, якою вона повинна бути. Дуже цікава була пропозиція, якою бути програмі майбутнього мера. От люди говорять, ми хочемо, щоб у програмі майбутнього мера отака-то теза прозвучала. Так може до нас дослухаються ті кандидати, які будуть подавати свої кандидатури. Дуже цікава тема стосується мам, це якою вони бачать освіту, дошкільну освіту і початкову ланку освіту в, нашій, в нашому місті. Є люди, які більш економічні грамотні, їх цікавить бюджет. От як він буде розподілятися?
На ці та інші теми відтепер кожен може висловити свою думку безпосередньо уповноваженому представнику влади.
У Борисполі, е, ну, значить, в радянський час було три хлібозаводи. Повністю постачали місто. От. Батони, значить, виготовляли. Ну, в общем, раз, різні сорти цих хлібних виробів. Де вони зараз? Нема, ні одного. Хліб возять з Києва. Де ви подивіться, це робочі міста.
Однозначно.
От. І, значить, не треба сюди-туди ганяти машини з Києва.
Тобто я думаю, що потрібна зустріч із людьми, наприклад, заступником міського голови з економічних питань, яка розкаже, наскільки це взагалі реально.
Та реально, бо воно було. Воно ж було.
Ну, а варто послухати, як ви думаєте?
Ну да.
Хай вона скаже, чому у місті, наприклад, існують для цього перешкоди? І як взагалі можна усунути ці перешкоди?
Створено цю ініціативу виключно в інтересах громади міста, щоб люди могли найзручнішим способом вплинути на думку членів міської ради та донести свою позицію як до владних структур, так і до решти громадян та знайти серед них однодумців.
Щоб ніхто, якщо навіть прийде до влади інша людина, вона діяла такими ж самими методами. Оце наша задача – навчити наших людей, щоб вони, по-перше, звичайно, якщо вони мають Такий прожитковий мінімум, який дасть можливість хоч трохи часу виділити на те, щоб займатися хай не громадською діяльністю, а десь зібратися і поговорити, і надати свої висловлювання. Оце дуже важливо.
Щосереди о сімнадцятій нуль нуль запрошуємо всіх зацікавлених до Центральної бібліотеки. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.